Слава Ісусу Христу! Мене звати Ірина. Я хочу засвідчити зцілення молитвою і в дуже такий незвичайний спосіб. Я зверталася до священника Олега за допомогою, тому що я попала під такий великий протяг, мене продуло, і голова боліла, і в вухах був і дзвін, і поколювання. І так мені довелось кілька разів на молитву проходити. І в п'ятницю зі мною сталася інша прикрий випадок стався. Сталося защемлення нерва правої сторони, отак біля хребта, ближче так до лопатки. Я не могла повертатися, я не могла, в лежачому положенні, мені важко було дихати, поколювало, боліло, рухи були такі ускладнені, не могла нагинатися. Ну, взагалі, в загальному такий був собі стан рухливості важкий. І в суботу ввечері, вірніше вночі, я проснулася від такого гіршого болю, і я не могла повернутися, важко було. І я собі тільки подумала: Боже, завтра неділя, завтра буде богослужіння, і священник Олег мені допоможе. Не було такої прохальної молитви, довгої, довготривалої, так як це, ну, як завжди буває, якщо є якась проблема, то я молюся про Божу допомогу. А це я просто подумки собі так в голові в мене це. І ви знаєте, що в неділю я проснулася зранку, нічого, я нічого ніде не відчуваю, мене нічого не болить. А зазвичай в мене вже це було, і так періодично буває. Це весь курс масажів, таких дорогих масажів, ви знаєте, як це в нас робиться, як це проходить. А це з п'ятниці, от на суботу і неділю мені вже стало краще. Я дуже вдячна священнику Олегові, дуже вдячна Господу за почуті молитви. Дуже дякую вам.
Слава Ісусу Христу! Вчора <clears throat> мені було таке при спонтанній молитві за оздоровлення, було зцілення на нижній щелепи зубів, то були такі якісь сквозняки, так мене кололо тут і почало напухати. Думаю, ну вже завтра не буду йти ніде на двір, тому що якісь сквозняки знову розпухне. І на молитві мені все прийшло, а сьогодні ще підтвердилося, і я дуже дякую Господу Богу, що таке прийшло чудесне зцілення. І дякую отцю Олегу і спільноті за молитви. А з серцем теж були такі неполадки. <laughs> Весь час у мене з серцем неполадки, але мене так ще 2 неділі тому назад Коли молилися за оздоровлення, і так над серцем такі, якби якась вібрація була, такі маленькі імпульси такі. І так, що, а ще вчора я тут пару раз прокрутився, <laughs> і, ну як тут прокрутився, я не так з Божою допомогою, то не так було, тут здається смішне, але як ще було таке за 10 обертів, я міг був і впасти в коровелі міг був бути. Бачите, то таке і чудесне прийшло зцілення і за молитвами отця Олега, і спільноти, коли ми молилися, теж йде, коли молишся, Отче наш Богородиці, вся спільнота, яка називається Скелі Святого Апостола Петра. Дуже йде велике зцілення. Дуже дякую Господу Богу і отцю Олегові, і серце вже нормалізувалося. От бачите, стою прекрасно.
Слава Ісусу Христу! Я вже багато давала раз, бо оздоровляє мене Господь Бог з допомогою отця Олега. А зараз у мене було сильне головокружіння, я приїжджала. І голова як піднімалася, я не могла ні повернутися, ні лягти, ні піднятися. Таке сильне головокружіння. Це, напевно, звуження судин, але...